Гойда, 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 гой. Ніченька іде, діточок малих спатоньки кладе. Під вікном тремтить вишенька, мала в хатку проситься, бо прийшла зима. Під вікном тремтить вишенька, мала в хатку проситься, бо прийшла зима. Гойда, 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 гой. Очка заплющи, сні щасливому зогрієшся ти. Іди до хлопчика, люба вишенько, в колисоці вам буде тепленько. Іди до хлопчика, люба вишенько, в колисоці вам буде тепленько. Гойда, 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 гой. Ніч прийшла до нас, діточкам малим, спатоньки вже час. Рости, хлопчику, з вишенькою, враз хай не скупиться доленька для вас. Рости, хлопчику, з вишенькою, враз хай не скупиться доленька для вас. Ну, вмикай.